Події дня, що формують наше майбутнє. Відбулася годинна телефонна розмова Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. І сам Дональд Трамп назвав цю розмову фантастичною. Отже, про що була мова? За свідченням прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт, в четвер вона розкрила деталі годинної розмови. Цитата. Президент Трамп обсудив з президентом Зеленським те, що як привести Росію і Україну до спільного знаменника. Президент США поспішає завершити війну в Україні раз і назавжди. За словами прес-секретаря Керолайн Левіт, під час розмови Трамп висунув пропозицію про передачу українських електростанцій, включаючи атомні, у власність Сполучених Штатів Америки. На думку Трампа, американська власність на електростанції в Україні буде найкращим захистом цих об'єктів. Пригадується, що в 2015 році, під час початку російської агресії, я пропонував якраз продати негайно газоносну ділянку Венко-Прикерченську або китайській, або американській компанії. І російська окупація нічого б не могла перешкодити діяльності цієї компанії і, ну, скажімо так, виділяти частину своїх доходів на розвиток України. Так що ідея, схоже, та ідея, з якою я носився, оформити власність на іноземців таким чином, щоб Росія не могла цю власність жодним чином порушити. Ну і ще один несподіваний момент у розмові Зеленського і Трампа. Зеленський подякував Сполученим Штатам особливо за поставки протитанкових ракет «Джевелін», котрі були надані Україні під час попередньої адміністрації Трампа. Хочу нагадати, що ці «Джевеліни» випросив і закупив для України Петро Порошенко. Тобто Зеленський з одного боку переслідує Порошенка, а з іншого, як ми бачимо, він мусить визнавати те, що Порошенко все робив правильно. Події дня, що формують наше майбутнє. Після кількох тижнів широких спекуляцій Пентагон офіційно відкидає наявність можливості віддалено вимикати винищувачі F-35 виробництва Lockheed Martin. Хочу нагадати, що після скандалів проти Європейського Союзу з боку Ілона Маска і інших персонажів, зокрема віце-президента Венса, Спочатку німецька сторона, потім і інші європейські країни, а потім і Канада досить голосно грюкнули дверима і почали відмовлятися від американських літаків F-35. Свого часу, до речі, Фінляндія закупила таких літаків, по-моєму, навіть 65. І це означає, що Фінляндія може домінувати в небі в радіусі 500 кілометрів навіть над Санкт-Петербургом і територією Росії. Тобто, по суті, авіаційна потуга Фінляндії зараз в регіоні домінує над російською. Натомість відкрилися хороші можливості, наприклад, для літаків Гріпен шведського виробництва, бо вже Канада заговорила про те, що вона готова укладати контракт із шведською корпорацією на отримання літаків Гріпен. До речі, такі літаки можуть з'явитися також і в Україні, якщо чехи не відмовляться від американських літаків, і тоді можна буде отримати їх, очевидно, в Україні. Ну, шведи самі натякають, що вони готують екіпажі для таких літаків, і, мабуть, з десяток їх потрапить все ж таки в Україну. До речі, хочу нагадати, що саме літак «Гріпен» у 2010 році українським командуванням повітряним розглядався як оптимальний для озброєння в українських повітряних силах. Події дня, що формують наше майбутнє. Попри те, що Путін завдає таких жорстких, брутальних ударів по українській інфраструктурі, по українських містах, навіть після перемовин із Трампом телефонних. Великобританія і Європейський Союз ведуть перемовини про прискорення поставок зброї в Україну. Про це заявив міністр закордонних справ Великобританії Девід Лемі в інтерв'ю агентству Bloomberg. По його словам, переговори проходять на тлі розмов про потенційне перемир'я в розв'язаній Росією війні. Але Британія, як відомо, має величезний досвід, і вона наскрізь бачить Росію. Сама Росія, ми пригадуємо, вживає термін «англічанка гадить», тому що прозорливість британської політики по відношенню до Росії завжди підтверджувалася життям. Британський міністр відзначив, що вівторок він обговорив з главою дипломатії ЄС Каєю Каллас можливість відправки в Україну додаткових військових поставок для того, щоб коли буде досягнуте широке призупинення бойових дій, Україна мала чим парирувати несподіванки. От пряма мова Леммі.
Звичайно, ми маємо намір поставити Україну в максимально сильне становище в військовому і економічному плані. Ми хочемо, щоб переміг мир, але мир досягається лише силою. І це значить, що Україна повинна зайняти максимально сильну позицію, щоб протистояти будь-яким перспективам повторного початку війни. В самій Росії деякі кремлівські політологи починають скавуліть про те, що за час перемир'я в Україну встигнуть зайти війська як мінімум 10 держав, і тоді починати нову бійню Росії буде вже зовсім невигідно. Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі дивної поведінки Сполучених Штатів з призупиненням поставок озброєнь, то призупиненням передачі розвідувальної інформації українській стороні, країни Європейського Союзу <laughs> почали дуже інтенсивні стосунки. І зараз президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн закликає до співпраці в централізованій закупівлі озброєнь. Причому це дуже цікавезний механізм, тому що коли створюється з бюджету Євросоюзу централізоване замовлення на озброєння європейським виробникам, це створює просто унікальну можливість ще й пожвавити європейську економіку. Мало того, що по суті відмова від американських озброєнь дає хороші шанси зброї європейській, адже німецька, французька, британська зброя просто дуже доброї якості, а українські безпілотники також можуть бути частиною отакого централізованого європейського держзамовлення. Головна ідея Євросоюзу в тому, що вводяться єдині стандарти, єдина зброя європейського виробництва, кооперація і можливість перекидати будь-які обсяги озброєнь у випадку потреби з одної країни в іншу. Тобто, по суті, створюється єдиний оборонний простір Європи. І, звичайно, що без України такий простір неможливо створити. От про що говорить Урсула фон дер Ляйн? Нам потрібна загальнонаціональна європейська, точніше, загальноєвропейська мережа сухопутних коридорів, аеропортів, морських портів, котрі полегшать швидке транспортування військ і військового обладнання. В той же сам час нам потрібно інвестувати в протиповітряну і протиракетну оборону, артилерійські системи, боєприпаси і ракети. Нещодавно, між іншим, Кая Каллас, єврокомісар з міжнародних відносин, підтвердила, що Євросоюз буде забезпечувати Україну боєприпасами в обсягах 2 мільйони снарядів 155-го калібру.
Події дня, що формують наше майбутнє. Після розмови Дональда Трампа з Володимиром Путіним було оголошено про те, що Росія і Україна обміняються військовополоненими. І сьогодні дійсно трапилася дуже обнадійлива подія, бо Україна забезпечила повернення 197 своїх захисників з російського полону. Про це повідомив Володимир Зеленський, коли <clears throat> з'явилася інформація про можливість такого обміну. Зеленський якраз говорив про те, що Україна готувала його ще до розмови з Трампом, тобто українські спецслужби досить потужно попрацювали. Як це не сумно, <clears throat> але серед тих, хто повертається, є тяжко поранені, є переслідувані російською фемідою. Ну, Росія завжди вигадує якісь кримінальні справи. І от на тлі відходу із Курщини українських військ є небезпека того, що Росія зараз розкрутить абсолютно видумані історії про те, що українські війська на Курщині знущалися над місцевим населенням. Поки що приходить інформація, що місцеве населення, яке отримувало від українців хліб, харчі і медикаменти, не піддається на терор російських спецслужб і не оббріхує українців. Ну, але час, так би мовити, зробить свою справу і, як відомо, російські терористи вміють залякувати своє власне населення більше, ніж чиє інше. Але радіємо разом із рідними за повернення українських військових. Виглядять вони дуже змучено, дуже виснаженими. Сподіваємося, що реабілітація багатьох швидко поставить на ноги, і дехто з них навіть захоче помститись за знущання в полоні російським окупантам.